Всім доброго, тихого і мирного дня. Я сьогодні вирішила зробити переселення душ. Барвисту з, е, з брудера забрати сюди в сервант. Легорнів я вже перекинула в курник. Вони вже почали дуріти, вони вже почали е, клюватися. Розкльову ще нема, але вже щось таке починають один перед, перед одним пляса, виплясовувати. Я їм вже постілила, включила лампу, бо вони зараз підуть на той коврик, вони там привикші на коврику. Але я залишила своїх манюняк, вон вони там сидять. Зараз я вам покажу. Міні-курочок. Бо легорни вже їх починають ганяти. Тому я їх тут і залишила. Думаю, що з тими будуть дружно жити. Ну, маю надію, якщо щось, то прийдеться їх тоді манюняк сюди кинути. Я маю на увазі мільфльорів. Все, зараз я повитягала старі запаси таких годівниць. Буду в них насипати старт від Олександра. І бо через оці дирочки ті манюньки будуть вискакувати. Тому я їм дам сюди, поставлю на дно, нехай бавляться. Все, зараз буду лапати. Так, все, понасипала я їжу. Тепер дивіться, я би радила вам, то ваш вибір. Але так, я зараз три насипала, а в мене три в запасі. Ну, якщо купа-, куп-, купляєте, не купляйте одну кормушку, беріть дві. Чому? В одну, з одної вони будуть їсти, і вони її обгадять. І коли ви будете насипати чистий корм, досипати, то ви насипете в чисту, а замінник помиєте і буде знову чекати на їду. Все, тепер я буду їх встановлювати от сюди. Правда, не знаю, як міні будуть з малими поводитися. Маю надію, що все буде добре. Зараз я їм ще поміняю водички. Ну, тобі ж тут налью, яка була. І вихню. Зроблю дві поїлочки, щоб вони не губилися на початку. Потім буде все добре. Так, встановлюю сюди. Спочатку вони, естественно, не будуть знати, що з тим робити, а потім надьоргаються. І будуть їстоньки. Трошки підростуть, то я їм вже відразу тоді відкрию доступ до тих годівниць. А зараз я їх так позакриваю тут шклом, щоб малі не лізли сюди.
Ось так. А ту третю залишу для міні-курочок. Так, тут все закриваю. Все, йду лапати і перекладати. Лампу обігрівну, повторююсь, я вже вимкнула, увімкнула. Все, йду лапати їх і перекидувати сюди. Ну все, починаю потрошечки їх ляпати, йди сюди, манюнька. І от сюди в дірочку скидувати. О, перший пішов. Ну, іди сюди, іди сюди, моя жінка. Все, зараз перекидаю, покажу вам, що з того всього вийшло. Ось Армагеддон це тут. Вже вибігають туди на вулицю, як я кажу. Вроді би їм подобається. Так? <laughs> Так що тут в них зараз в районі двадцяти градусів. Чують себе комфортно. Світло я їм вмикати не буду спеціально. Тобі ж вони будуть при днівному світлі. Он лампочка горить Ілліча, як кажуть, економка. Нехай так і світиться, а вони так. Буде день, будуть їсти, буде ніч, будуть спати. Може, менше розкльовуватись будуть. Бо вони вже починають, вже починають ганяти друг дружку. Ще, скоріше всього, півні всіх маленьких навіть я поріжу, бо півні мені не потрібні. Якщо вам потрібні, хто живе рядышком, подзвоніть або напишіть. Можете приїхати забрати їх, бо, кажу, вони мені не потрібні. В мене є три своїх півня, і дівчата підростуть, і я дам до своїх, щоб поміняти кров. Може, одного залишу, з якогось виберу такого файненького, на всякий випадок, щоб був. І все. Так що так. І все. Так що малі там, а ті тут. А бачите, вже виходять сюди. Пір'я вже є, вже не страшно, що вони замерзнуть або ще щось. Ну все. Поки що все. Але вам скажу чесно, тут більше половини півнів.
Вони вже тут пару днів. Зміні живуть шикарно, все нормально. Бачите, і там їдять, і вже тут їдять, не вилазять. Так що усе нормально. Отака компанія в нас. Бачите? Ну все, пока-пока. До нових відео.